Розділ 19. Чому я маю платити тролю за те, щоб перейти міст? Груф. Я ніколи раніше не бачив тролів, але одразу ж зрозумів, що це один із них. Та й як інакше, височенний, клаптями скуйовджене волосся, довгі міцні кінцівки, перекошене обличчя з каламутними очима різного кольору. Якщо це й не троль, то точно щось дуже на нього схоже. Я вже звик викручуватись і триматись подалі від проблем. Та коли великий хрунь націлився на мене, я вирішив досить.
Чому маленька людина не відповідає великому хруню?
Поцікавився троль, злегка потрусивши мене. Хочеш відповідь? Оскалився я. Тримай! Левітація – одне з моїх найперших заклять, і я скористався ним без вагань. Зосередивши думку, я підняв з підлоги стілець і гепнув троля прямо в пику. Він навіть не кліпнув. От тоді я і злякався.
Що тут відбувається?
Рикнув Гес, вилітаючи з кухні.
Я ж казав, ще один бій і... Сківе.
Скажи своєму клієнту, хай поставить мене назад, інакше я відірву йому руку і нагодую нею! Закричав я, знову відчувши впевненість із появою підкріплення. Та, як виявилося, я не мав нічого казати. Вплив голосу Геса на троля був просто магічним.
Скіф?
Витріщившись, перепитав мій нападник. Потім обережно поставив мене на підлогу.
Яке щастя познайомитись! Стільки про тебе чув. Я Чамлі.
Рука, яка щойно стискала мою голову, тепер хапала мене за долоню й енергійно трусила при кожному епітеті. Навзаєм, пробурмотів я, намагаючись вирвати руку. Слухай, ти ж щойно говорив зовсім інакше.
О, ти про хруня?
Засміявся Чамлі.
Той ще тип, але він корисний. Тримає всяких пройдисвітів на відстані, розумієш?
Він хоче сказати, втрутився Гес,
що це гра, образ, який він грає, щоб лякати людей. Для бізнесу жах, але якщо треба поговорити без зайвих вух, то працює чудово. Та й сам Чамлі страшенно сором'язливий.
Та годі тобі,
пробурмотів троль, скромно коперсаючись ногою в підлозі.
Просто даю публіці те, чого вона чекає. А взагалі не так багато роботи для троля-вегетаріанця, знаєш.
Вегетаріанця? Я витріщився. А погроза з'їсти мене хвилину тому – це як?
Та що ти?
Здригнувся Чамлі.
Я ж планував дати тобі втекти, ну, якби ти зміг. Дуже вже ти запальний, га?
І це ти ще половини не знаєш, хмикнув Гес, посміхаючись своїм вічним оскалом. Он коли ми билися з армією великого Джулі.
Чамлі!
Вигукнув Ааз, вриваючись у залу.
Ааз!
Радісно відгукнувся троль.
Оце так несподіванка! А що тебе сюди?
Він раптом обірвав фразу, втупившись у дивола, що йшов слідом за Аазом.
Не звертай уваги на вертляка,
махнув рукою мій наставник.
Він нам допомагає з однією халепою.
Вертляк? Насупився я. Псевдонім, знизав плечима дивол.
Я так і знав,
мовив Гес, опускаючись у крісло.
Або мав би здогадатись, щойно побачив Сківа. Ти ж з'являєшся тільки тоді, коли щось іде шкереберть. Якщо ви зараз влаштуєте воєнну раду, може, мені краще піти?
Запропонував Чамлі.
Ні, лишайся,
зупинив його Ааз.
Це стосується Танди. Танди?
Насупився троль.
І в яку халепу вона влізла цього разу?
Ти знаєш Танду? Здивувався я.
Ще й як,
всміхнувся Чамлі.
Вона ж моя молодшенька сестричка.
Сестра? Очі в мене ледь не повилазили.
А як же? Хіба не видно родинної схожості?
Ну, я...
Та не ведись,
хмикнув Ааз.
Вони ж з Тандою з тролії, де всі чоловіки тролі, а жінки троліни. Якщо подивишся на цього красеня, то зрозумієш, чому Танда так часто подорожує по вимірах. Досить уже,
суворо буркнув Чамлі.
Краще скажіть, що там сталося з моєю сестрою? Зараз,
махнув рукою Ааз.
Спершу послухаємо, що скаже Вертляк.
Не віриться, що я кинув гарну партію в кості, щоб прийти сюди, до цього зоопарку, пробурчав дивол.
Зоопарку?
Перепитав Гес.
Його усмішка не зникла, але вона в нього ніколи не зникає. Особисто мені його тон не сподобався. Очевидно, і Аазу теж, бо той швидко повів розмову в інше русло.
Радій, що я витяг тебе звідти,
кинув він.
Ще трохи, і решта гравців помітила би, що ти підмінив кості. Ти це помітив?
Вертляк вражено підняв брови.
Тоді, мабуть, я справді вчасно злиняв, якщо вже навіть збочинець мене викрив. Збочер, попрошу!
Оскалився Ааз, показуючи всі зуби.
Ой, так, звісно.
Відступив дивол, явно розгублений. Як на мене, йому краще б мати необхідну нам інформацію, бо за дуже короткий час він встиг усіх почесати проти шерсті. Хоча, зрештою, хто чув, щоб диволи були чемними? То що ти можеш розповісти про гру на Джааку? Поцікавився я.
А скільки платите?
Позіхнув вертляк.
Стільки, скільки буде коштувати твоя інформація,
суворо відповів Ааз.
А може й більше.
Дивол кілька секунд розглядав його, потім знизав плечима.
Домовились. Ти завжди сплачував рахунки, Аазе. Сподіваюсь, і цього разу не підведеш.
То що ти можеш нам розповісти? Наполягав я. Погляд, який на мене кинув дивол, був помітно холодніший за той, що дістався Аазу. З лінивою грацією вертляк нахилився, витяг кинджал із халяви і підкинув його вгору. Піймав іншою рукою і знов в повітря, утворюючи блискучу дугу від руки до руки, не зводячи з мене очей.
Як на зухвалого кладюха ти доволі язикатий,
кинув він.
Ти такий само сміливий, коли за спиною немає зграї головорізів.
Зазвичай так, знизав я плечима. І взагалі, це не головорізи, це мої друзі. Поки я говорив, потягнувся думкою, перехопив кинджал у повітрі і надав йому додаткового обертання. Потім кинджал завмер і залишився висіти просто перед горлом дивола. Бо, чесно кажучи, мені вже добряче набридло, що всі навколо так і прагнуть показати свою крутість. Вертляк і бровою не повів, але погляд його перемістився з мене на кинджал.
І якщо ти ще не зрозумів,
додав Гес, усе ще усміхаючись,
цей нахабний кладюх – Сків, той самий Сків.
Вертляк знову почервонів. Мені починало подобатися мати репутацію.
Сідай, вертляче,
Запропонував Ааз.
і розкажи Сківу те, що він хоче знати.
Дивол без заперечень сів. Мабуть, хотів опинитися якнайдалі від того кинджала. І я, зрозуміло, пустив його слідом. Коли той вмостився, я ще раз обернув лезо і м'яко поклав його на стіл. Це трохи заспокоїло вертляка, але краєм ока він продовжував коситися на зброю.
Якщо чесно, я не так багато знаю.
Почав він.
Гру проводять лише раз на рік, і шанси зазвичай рівні. Як проходить гра?
Наполягав Ааз.
Ніколи не бачив її сам.
Знизав плечима вертляк.
Щось на кшталт загнати м'яч у сітку. Я більше знайомий з позиціями, ніж із самою грою.
То які там позиції? Спитав я.
Команда з 5 гравців.
Пояснив дивол.
Двоє нападників або ікла обираються за швидкість і спритність. Один захисник або перехоплювач має бути кремезним. Воротар або замок зазвичай найсильніший у команді. І наїзник. Грає верхи, застосовується і в нападі, і в захисті. Звучить доволі просто.
Прокоментував мій наставник. А щось про саму гру? Допитувався я.
Ну, я не знаю стратегії,
Наморщив лоба вертляк.
але загалом уявлення маю. Команда з м'ячем має 4 спроби забити гол. Можна бігти з м'ячем, вдаряти по ньому або кидати. Якщо м'яч зупиняється, спроба завершена і команди шикуються знову. Захист, звісно, намагається завадити. Бігти, вдаряти або кидати.
Пробурмотів Ааз.
Оборона може бути справжнім викликом. А які правила щодо поведінки на полі? Не можна використовувати ріжучу зброю.
Відторохтів дивол.
Порушника пристрелять на місці.
Мудре правило, ковтнув я. І все?
Це все.
Знизав плечима вертляк.
І це все?
Вигукнув Ааз.
Жодної ріжучої зброї і все? І в сенсі правил, і в сенсі моєї інформації.
Підтвердив дивол.
А тепер, якщо ми завершили, давайте розрахуємося, я піду.
Я хотів його допитати ще, але Ааз перехопив мій погляд і похитав головою.
Як щодо інформації в якості оплати?
Поцікавився він.
Тільки якщо вона хороша.
Пробурмотів вертляк.
Чув про нову гру в Джааку? Тристоронній матч, що от-от почнеться. Звісно.
Байдуже відповів дивол. Справді чув? Здивувався я.
Це моя робота – знати про такі події.
Знизав плечима вертляк.
А як розподіляються ставки?
Поцікавився Ааз.
На Таго і Вейгус шанси рівні, а от ця нова команда всім псує картину. Ніхто не має на них даних, тож їх вважають повними аутсайдерами. А якщо ми дамо тобі інсайдерську інформацію про темну конячку,
Кинув Ааз, дивлячись у стелю.
це покриє наш борг. Ви щось знаєте про демонів?
Спалахнув цікавістю вертляк.
Якщо так, згоден. З такою інформацією я один на базарі зможу виставити справжні коефіцієнти. Домовились!
Урочисто заявив Ааз.
Ми демони.
Це його добило. Вертляк відкинувся в кріслі з роззявленим ротом. Потім нахилив голову і зиркнув на нас.
Тобто ви спонсоруєте команду? Ми і є команда. Ну, частина. Ще добираємо.
Дивол хотів щось сказати, але передумав. Мовчки підвівся, рушив до дверей, завмер з рукою на клямці і пішов, не сказавши ні слова. Чомусь мені його реакція здалася недоброю.
Як тобі таке, малюк?
Захихотів Ааз.
Інформація задарма.
Мені не подобається, як він дивився, буркнув я, не зводячи погляду з дверей.
Та годі, я ж вибив для нас вигідну угоду.
Ааз, повільно почав я, що ти завжди казав про угоди з диволами?
А ти про якщо тобі здається, що ти уклав вигідну угоду з диволом?
Він урвався, посмішка зникла з обличчя. Спочатку перерахуй пальці, потім кінцівки, потім родичів, закінчив я за нього. Ти впевнений, що це була вигідна угода? Наші погляди зустрілися, і жоден із нас більше не усміхався. Аби Ааз не бурчав, а малюк не влип, підтримай нашу міфотворчу справу лайком, коментарем і донатом. Дякую, що слухаєте.